Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати на сьогоднішньому занятті. Заняття у нас сьогодні ліплення. А що ми будемо з вами ліпити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжать туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібно – це витримка твоя, а блимне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів. Він колір найдобріший, щасливого путі. Що це, малята? Так, правильно, це світлофор. Подивіться. Ми сьогодні з вами будемо ліпити світлофор до тижня безпеки дорожнього руху. А скажіть мені, будь ласка, скільки кольорів має світлофор? Так, три. Правильно. А які? Червоний, жовтий та зелений. Так, а скажіть мені, будь ласка, на який колір можна йти? Так, на зелений. А на червоний колір що треба робити? Правильно, зупинитися. Отож, малята, сьогодні я вам пропоную зліпити ось такий світлофор. Ну що, до роботи? Малята, для роботи нам з вами потрібно Аркуш паперу або картону, дощечка, пластилін чорного кольору, жовтого кольору, червоного кольору, зеленого кольору та коричневого. Але спочатку, малята, давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Приготували свої ручки. Ось так. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались, каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, й права, й ліва, тільки в єдності є сила. Зробили сердечко та починаємо працювати. Малята, спочатку нам треба взяти пластилін чорного кольору, розкочуємо коловими рухами, робимо кульку. Ось так. Ось, бачите, яка в нас кулька вийшла? Тепер ми з вами розкочуємо таку невелику соломинку. Ось таку, бачите? А тепер викладаємо її на наш картон та придавлюємо. Це в нас буде, малята, світлофор. Ось так, подивіться, виклали ми. Так. Тепер давайте з вами возьмемо червоний колір пластиліна. Скочуємо його коловими рухами ось таку маленьку кульку та викладаємо на наш світлофор. Так. Скажіть мені, будь ласка, на червоний колір можна йти або їхати? Так, не можна. Правильно. Тепер ми з вами беремо жовтий пластилін, відчіплюємо шматочок, робимо кульку. Ось, подивіться, та також викладаємо на наш світлофор. Скажіть мені, будь ласочка, на жовтий колір можна йти чи їхати? Так, не можна, треба приготуватися. Тепер ми з вами беремо шматочок зеленого пластиліну, з вами коловими рухами робимо таку ось кульку. Ось, подивіться, та викладаємо її на наш світлофор. А скажіть мені, будь ласочка, чи можна йти на зелений? Так, малята, можна і треба на зелений колір світлофора. Скажіть мені, будь ласочка, скільки кольорів у світлофора?
Так, три. Три кольора. А які? Червоний, жовтий та зелений. Так. Тепер, малята, ми відчіплюємо з вами шматочок чорного пластиліна, розкочуємо з вами кульку, потім соломинку. Це те, на чому буде стояти наш світлофор. Та ось так. Ось. Так. Тепер ми з вами беремо коричневий пластилін, розкочуємо його кульку, потім робимо таку ось ковбаску та викладаємо понис світлофора. Ось він стоїть у нас. Так, малята, подивіться, який гарний світлофор у нас з вами вийшов. Скільки кольорів? Так, три кольори. А скажіть мені, будь ласочка, які кольори у світлофора? Так, червоний, жовтий та зелений. Так, правильно, молодці. Малята, я вам дякую за увагу. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт світлофорчика. Вам бажаю гарного тихого дня, бережіть себе та пам'ятайте правило безпеки дорожнього руху. До побачення!